500-й день в Канаді, 26.10.24. Сьогодні субота. Субота пролетіла дуже класно, багато чого зробив. І вже 11:20. Це жесть. Пролетіла моментально, фактично. Ну, постараюсь нічого не забути. Сьогодні зранку я наставив будильник на 9 годину, бо в 10 вже мали прийти люди оформляти собі зал для дня народження, дитині один рочок, треба відмітити. Ну, як вони сказали, їх запросили, я їх пам'ятаю, їх запросили на одне із днем народжень, теж дитині один рочок був, і вони кажуть, ну, нас запросили, тепер ми мусимо запросити. Отак. Стадний інстинкт. Дитині один рочок. Потратились багато, це фактично зараз роблять як весілля. Ставлять фотозону, спеціальний куточок, де фотографуватись, кульки надувають, всі фотографуються, їсти наготовили там цілу купу. Одного смітника не вистачило навіть, що ящик брали. Великий такий на 60 літрів чи на 100, 120 літрів мішок. Вот. Але вони не прийшли вчасно. Я прокинувся, зібрався, там попив кави, я так собі планував. З ліжка виліз десь півдесята. Попив кави з тортиком. І Наталя Румеча вийшла, каже, що там сьогодні? Їде вона сьогодні до церкви. Є тут одна церква, яка, я не пам'ятаю, як вона називається, яка теж дає всяку там харчову допомогу. От. І так як я їм все, і мені воно підходить, я кажу, та я поїду, я вас завезу. І Артур сьогодні вихідний, і Артур вирішив поїхати. Треба було там бути в 3-й годині, бо в 4-й починають, з 3-ї займаєш чергу. Андрюха, до речі, сьогодні мені написав, Андрюха, здоров, що там індусики, а індусиків сьогодні нема. Зато я йому скинув адресу тієї церкви, він не поїхав. Не поїхав, бо, може, були якісь плани, але я поїхав. І зараз до неї дійдемо. Поки я сидів пив каву, я знайшов в інтернеті, в маркетплейсі, я завжди там сижу. Замок, така скоба, підкова така велика, за $10 з двома ключами. <clears throat> З дешевшої серії, але вона є. Вже можна причепити велосипед, кусачками його не перекусиш, ту скобу. Ця скоба, вона мені подобається тим, що її просто так не Інші ці тросики, це я просто беру пласкогубці і перекушу їх. Це дуже погано, тросики любі можна перекусити. Ну, вже дуже товсті, та, але дуже товстий тросик коштує нормально. Вже краще ланцюг брати. Ланцюг грубий. О, тоді та, у мене залишились в Україні багато таких. І я знайшов цю скобу за $10. То просто піднятися наверх, а ця церква направо. І все, ми зібрались. Приїхали ці люди, що на 41-й, я взяв їм ключ. До речі, треба буде його віддати. Віддати завтра. <clears throat> Від цього party room. І вони поїхали, пішли. Кажу, я їм показав, що куди, на паркінг, зал, де там що. І вони чемненько забрали ключик і пішли. Бо вони тільки поставили фотозону, там ще деякі речі привезли, і потім вже собі і гостей пускали, і все-все-все потрошки. Супер. А я поїхав. Забрав колодку, заїхали ми в церкву, стали в чергу. Купа народу. Ну, не так багато, як в індусиків, набагато менше, але класно. Там вони зареєстрували, прийшли, взяли сумку, самі взяли сумку, наклеїли номерочок і казали: "Заходьте". Ми пішли, там поперебирали, там теж можна взяти посуд, всяке там посудомиючні речі, всякі електроніка для кухні, кавоварки, чайники, отаке от. Було, було. Але ми були вже там, я був 12-й, Артур 13-й, Наталя 14-й. Ми вже прийшли, там вже таке порозбирали. Зато я собі взяв, є така от коробка, піднос і кришка для торта, і збоку защолки. Мені вона сподобалась, бо я от як маю тортики або щось таке солодке, воно стоїть в блістерах. Я відкриваю, що воно завжди розстрелює, це все не в блістерах мені не подобається зберігати, а туди поставити, в холодильник, або навіть взяти на природу. Класна така велика, висока коробка пластикова. Відкривачка для консерв наша вже була зламалась. І це якраз знайшов нову. Лопатка. Футболочку собі взяв. Та одяг, там в іншій кімнаті була ціла кімната одягу, рукавички взяв для роботи, будуть супер. І таке. Ми повернулись, вони збирають сумку і ставлять її підписану, просто її треба буде забрати. І там столики, також роблять каву, солодкі, там фрукти. Посиділи ми, попили кави. І я кажу, я мушу поїхати зробити собі ключик до самоката. У мене електросамокат, є от ключик до нього. Він тільки один. В разі чого, якщо б я його загубив, це вже буде проблема зробити новий. Тому я вирішив зробити запасний. Один залишити, а другий це. Я дзвонив сьогодні до них, і вони сказали, що працюють до 5-ї. А ми якраз там засиділись в церкві, і було вже 35, 4:35. Я дивлюсь від тої церкви до них спуститись 15 хвилин, і я встигаю. Я скоренько газу, Наталю додому, а Артур каже, я їду з тобою. Добре, поїхали. Артур поїхав зі мною, ми скоренько спустились, я за 10 п'ята вже був в них, і треба було взяти самокат. Бо вони знайшли формочку, от така от. Але вони не впевнені завжди, чи він влазить в замок. І просили принести самокат. Я привіз самокат, скоренько до них заніс його. Ми запхали, залазить, все. Він взяв, виточив мені новий ключик. 7 доларів. 7 доларів копія ключа.
Тому супер. Маю копію, буду користуватись копією, оригінал залишу. Якщо загублю копію, зроблю ще одну копію. Ну, я не хочу. Копію з копією робити не дуже добре. Оригінал краще залишити. От, зробив я ключик, після того я поїхав в COSTCO, я мав купити знайомим там деякі продукти. Вареники, картопелька, отакі от молоко. Просто не мають машини, а я маю, мені по дорозі. Я заїхав, купив все, завіз. Ми, до речі, з Артуром купили собі цю картопельку з куркою по 8 доларів. Пепсі набрали халявного, горнятко в мене завжди є. І що? Поїли ми на вулиці. Смачно. Я кажу, давай поїмо тут, бо він думав додому привезти. Але як вже привозиш додому, картопля фрі, вона вже не хрустяща, а м'яка, курка вже не та, і це не, все не то. Хоча недовго їхати, але все одно. Тож ми поїли, я кажу, давай біля машини поїмо. Там тому COSTCO народу просто хмара, купа, як на базарі. То ми вийшли на тих корзинах собі поставили, все смачно поїли. І поїхали. Завезли ми це все, і я поїхав додому. Приїхали ми додому. Їсти я вже не хотів. Хоча тільки що з'їв ось ці фрукти. Фруктовий коктейль. Грушка, ананас, виноград, яблука. Смакує мені, я тримаю в холодильнику, деколи хочеться відкрити, хоча в мене ще яблука є. Ну, але хочеться деколи цього, солодке таке. І приїхав я додому, заліз я в Marketplace. Не в Marketplace. Я першим ділом, до мене дзвонили з роботи сьогодні. Одна із квартир, в них сіла батарейка в замку. І вона вже так пікала, що вони ледве відкрили двері. У нас там emergency такий апарат є, вони відкрили нам двері, я кажу, я поміняю. Мені тільки треба запрограмувати сам комп'ютер, щоб я міг перепрограмувати замок. Як витягуєш батарейки, воно ресетиться, перезавантажується. І тому треба було перепрограмувати. Вони мені запрограмували, я собі прийшов, взяв це все зробив, поміняв батарейки, перепрограмував, все працює. Повернувся назад, порозкладав продукти по холодильнику, там в церкві дали фарш, дали такий заморожений фарш, хліб, консерви, макарони, мені спагеті дали, там Наталі рис, Артуру макарони. Ну, таке от. Мінімум, але купляти вже не треба. Купляти вже не треба, там щось докупив. Але в основному все вже є. І цей, порозкладав все, заліз в телефон, дивлюсь. А я маю електросамокат, мені треба було ще один електросамокат. Я дивився за електросамокатами, вони зараз ціна в них падає, але більш-менш тримається на рівні самий дешевий 150 доларів. І це такий майже дитячий, маленький.
І виставляє оголошення індус за 110 доларів самокат. Gen 3. Я не дивився, скільки його повна ціна в магазині. Він виставляє його, він в хорошому стані. Дуже, дуже хороший стан, як новий, зарядним, оригінальним. Все, беру зразу. І я питаюсь, де є. А він каже, тут в районі Мардалу, біля мене недалеко. Мені 8 хвилин їхати. Ну, 10, нехай там десь на світлофорі стану. GPS показував 8. І я йому кажу, все, їду. Я йому сфотографував 100 доларів, кажу, маю 100 доларів кешем. І він, добре. Я раз в машину сів, скоренько забрав. Я дивлюсь, він просто розпродається, я вже не питався, він, напевно, їде з Канади або щось таке, бо він продає ліжко, воно двохповерхове, таке, як я колись продав за 100 доларів, а він продає за 25. Ну, я вже не хотів його брати. Воно просто пропитане цим запахом індуським. Цей самокат пахне спеціями, щоб розуміти. Він металевий, але він пропитаний цими спеціями. Його чути, я їхав в машині, його чути. Віз його в машині це жесть. Але самокат дуже класний стан. Підключається по блутусу, там 3, 4 швидкості. І все, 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 що треба. І зарядне. Тепер в мене повний комплект. Мені треба було такий самокат. Я покатався по паркінгу, мені сподобалось. От, все, винесли дуже класну зірку в donation, лампу. Принесу, покажу. Дуже гарне світло. Така святкова, новорічна. Люди з'їжджають зараз, кінець місяця. Ось така от підставка і лампа всередині. Зараз я покажу, яка всередині лампочка. Всередині ось така от лампочка, вона. Так я і покажу. Тепле світло, жарівка, лампа накалювання. І приємне тепле світло. Таке новорічне. Як включаєш цю лампу, я не буду вже її включати. Обов'язково включу, як знайду для неї місце. А я знайду на свята, вона буде десь в мене стояти, включена цілий час. Made? China? Ні, не China. China, Made in China. <laughs> Ой, і таке от. Лампу маю. Все, буду закруглятись. Буду закруглятись. Треба відпочивати. 12 година, може ще залізу відьмака, але вже сумніваюся. Буду я відпочивати. На сьогодні вистачить. Так що, па-па.